Дорогі друзі, пацієнтки, хотів би розповісти сьогодні про таку операцію, яка називається оваріальний дрилінг. Що це за дрилінг? От такий от взяти, уявіть собі, яєчник і в ньому просверлити дірочку. Якщо дословно, саме це це означає. Я трошки люблю з історії починати, і це взагалі історія про синдром полікістозних яєчників. Є такий синдром, я думаю, що якщо ви шукаєте про оваріальний дрилінг, ви точно знаєте, що є такий С П К Я. Це синдром, який пов'язаний з порушеною овуляцією, з нерегулярним циклом, з гіперплазією ендометрія, з нерегулярними овуляціями і менструаціями, і, безумовно, з проблемами з вагітністю. Тобто жінка не може завагітніти, тому що в неї немає овуляції. І от якраз оваріальний дрилінг, він для того, щоб покращилась овуляторна функція яєчника. Звідки це все пішло? А пішло це з початку минулого сторіччя, коли мультифолікулярні яєчники, вони вважались майже пухлиною, тобто вони вважались органічною патологією. І було два таких чудових чоловіка з Сполучених Штатів, вони були гінекологами, Штейн і Левенталь, вони описали операцію кліновидну резекцію. Вони робили кліноподібну резекцію, розрізали живіт, ну лапароскопії тоді ще не було. Вони розрізали живіт і брали шматки яєчника, просто кліном вирізали. І описали. В ті роки вони показали результативність. Частина жінок завагітніла дійсно після цієї операції. Так з'явився синдром Штейна-Левенталя, який зараз також історична назва, і так з'явилася перша операція на яєчниках при С П К Я. На сьогоднішній день ми вже чітко знаємо, що С П К Я все ж таки це функціональні порушення, вони не є органічними, це не пухлина, це не кісти, хоча в назві є полікістоз, це не кісти. На зараз у нас є дуже багато різних препаратів ефективних, які дозволяють відновити овуляцію без хірургічного втручання. Хірургічне втручання, воно е, дійсно має певну ефективність, і на сьогоднішній день це вже кліноподібна резекція, вона замінена оваріальним дрилінгом, коли лапароскопічно робляться маленькі дірочки в яєчниках. От, вона дійсно є, існує така операція, безумовно, вона дуже проста, і ми робимо такі маніпуляції з легкістю. Але питання в тому, що будь-яка операція, вона сама по собі може викликати злуковий процес. От, вона може викликати фіброзування навколо яєчника і сама гіпотетично може також порушувати фертильність і може сприяти більш швидкому настанню менопаузи. Тому тут треба дуже обережно і дуже селективно виконувати таку операцію. У нас це рідкість на сьогоднішній день. Ми, ну я не знаю, один раз на багато місяців робимо дрилінг оваріальний, тому що частіше можна краще допомогти за допомогою або стимуляції овуляції, або на Д Р Т такі пацієнтки йдуть, якщо не вдається досягти вагітності за рахунок стимуляції овуляції. Тобто операція є, але її місце, воно таке дуже таке обмежене, маленьке. Тобто, наприклад, жінка не хоче йти на Д Р Т, чи вона хоче більш швидкого якогось результату, чи вона, наприклад, але готова ризикнути ризиками операції.
Або, наприклад, є ще якась причина, наприклад, є гідросальпінкс, там ще потрібно щось під наркозом зробити, і паралельно можна зробити оваріальний дрилінг. Але я вам скажу, ну у мене ну, два-три рази на рік ми робимо серед всіх там сотень операцій саме оваріальний дрилінг. І якщо ви спитаєте про це у репродуктологів, хто займається безпліддям, хто робить Д Р Т безпосередньо, вони в дев'яноста дев'яти відсотках будуть негативно відноситись до оваріального дрилінгу, як процедури такої трошки спірної, хоча вона і має ефективність, але на вагах там певні ризики, які дуже немаленькі, якщо порівнювати з тим, що можна медикаментозно вилікувати цю проблему. Готові вам допомогти, безумовно, якщо потрібно зробити дрилінг, обговорити всі опції для лікування овуляторного безпліддя, тому що багато там всього цікавого і на етапі навіть діагностики, тому що С П К Я – це просто на перший погляд, а насправді там є маленька така зірочка і написано, що ми ставимо діагноз С П К Я при виключенні всіх інших причин. А всі інші причини можуть бути цікавими, рідкісними, нестандартними. Тому, знову ж таки, якщо вам не допомагає звичайна стимуляція овуляції, то, можливо, і не тільки з С П К Я, можливо, ще інша причина. Тоді дрилінг може не спрацювати. А якщо вам пропонують одразу дрилінг без етапу стимуляції, ну тоді вже питання фахові, тому що, ну, в принципі, на першому етапі це завжди стимуляція. Якщо вона тільки не працює, тоді робиться дрилінг. От така от інформація про дрилінг. От. І я думаю, що в майбутньому будуть негативніше ще більше відноситись, тому що, ну, фактично це взяли яєчник і зробили в ньому кілька дірок. Ну, тобто воно якби навіть з естетичної точки зору виглядає, ну, якби у вас що, рука болить там, <laughs> да? Ну, там такі методи вони існували, там голова коли болить, то били там в якусь частину іншу тіла, і людина забувала про головні болі. Але зараз ми намагаємось вже в двадцять першому сторіччі уникати таких методів, але поважати, що вони були там в дев'ятнадцятому, двадцятому сторіччях як історичні факти. Будьте здорові та щасливі і не забувайте прокоментувати. Можна і коментувати, гнівні коментарі залишати такі. Десь я помилку зробив, якщо обов'язково я все прочитаю і буду враховувати це в майбутньому. До побачення.